Поки що в статусі elected president, тобто обраного президента, але він не має ще тих повноважень, які він буде мати, власне, після інавгурації. Плюс, мені здається, ця заява Туска, вона спричинена, ну, скажімо, тим, що він окремо там зазначив, що цей план не може розроблятися і презентуватися, по-перше, без українців, що логічно, і, по-друге, через голову поляків.
Угу.
Тобто тут, скоріш за все, просто спроба нагадати, в тому числі американському лідеру, що Польща важлива країна, і обговорення всіх подібних питань, воно повинно, ну, відбуватися в комунікації з польським урядом. Тут, до речі, дивіться, є ще певна така навіть внутрішньопольська конкуренція, тому що дуже Дуда відправився в Сполучені Штати зустрічатися з Трампом. У Дуди непогані відносини з Трампом, президентські вибори скоро в Польщі. І я думаю, що тут є ще внутрішньопольський фактор, де кожна, ну, з політичних сил намагається перетягнути на себе ковдру уваги новообраного президента Сполучених Штатів. І звідси, от, власне, цей план. Тому що Туск, по суті, нічого ж нового не сказав. Ну, готується такий план, ну, Трамп про це казав, що готується, але коли він буде від-, підготовлений, питання насправді відкрите. І отут ми переходимо до валу дійсно тих сценаріїв, які з'явилися. Тут що характерно, всі ці сценарії не озвучуються, власне, Трампом. Більше того, вони не озвучуються людьми, які, ну, як мінімум, претендують на якусь офіційну посаду в адміністрації Трампа. Був тільки там один план, який озвучувався, ну, однією, однією, скажімо так, групою впливу, яка є в оточенні Трампа, і то потім вони в коментарях казали, що це наше бачення, яке ми запропонуємо Трампу. Тобто на сьогоднішній
Ну, Ланца чому і розтиражували, тому що це ж як радник Трампа.
Ну так дивіться, потім було правильне пояснення. Я от коли побачив цю новину, теж її там запостив, ну тому що це просто інформаційний привід. Але я був переконаний, що пройде там буквально пару годин і буде уточнення цієї новини. Уточнення було яке? Що він підрядник, якого найняли на вибори. Тобто він радник, який займається питаннями, власне, виборів. Говорячи нашою мовою, це в першу чергу політтехнолог. Тобто не людина, яка потім буде політичним радником або радником, наприклад, з питань там національної безпеки, ну воно отак прозвучало.
Так, Ігоре, а якщо політтехнолог, от давайте з цієї точки зору розберемо, тобто він може вкидати якісь тригерні речі і спостерігати, як на це будуть реагувати, щоб промацати, ну, так би мовити, грані допустимого?
Звичайно, звичайно, що це не просто так була ця заява. Ну, тобто, от дивіться, була його заява, потім була офіційна реакція, але ми ж вміємо читати між рядків. Зрозуміло, що коли з'являються такі речі, це в тому числі тест на сприйняття, як це буде сприйнято Навіть не громадянами, тому що в Штатах це трошки по-іншому працює.
Угу.
В першу чергу там експертним співтовариством і, власне, політиками. Мабуть, їм реакція не сильно сподобалася, і вони відразу зробили відкат назад. А, до речі, чому не сподобалося? Тому що публічно, публічно, офіційно Сполучені Штати ніколи, що за Трампа, що за якогось іншого президента, вони ніколи не визнають факта окупації території України Російською Федерацією. Це, це, ну, це зрозуміло. Завжди це буде вважатися територія України, яка перебуває під тимчасовою окупацією, як це було з чотирнадцятого року. І, до речі, якщо вже, знаєте, так проводити історичні паралелі, як було з тисяча дев'ятсот фактично сорок п'ятого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, коли Сполучені Штати Америки, маючи відносини з Радянським Союзом, ніколи не визнавали факту приєднання трьох республік – Литви, Латвії і Естонії. Вони завжди казали, що це анексія, і ці країни, вони, ну, є окупованими, ну, Росією, да, вони так говорили на той момент. Ну, Радянським Союзом, Росією, вони там знак рівняння, по суті, ставили. І тому о, ця така трошки дивна заява, вона, мабуть, була більше не про публічне сприйняття, а про якісь, ну, певні розмови, які там є, що там Крим виноситься за дужки, або ми не піднімаємо поки що питання там повернення, принаймні військовим методом повернення цих територій. І, до речі, дивіться, тут такий цікавий ще факт один. Розганяти оцю зраду перемогу немає сенсу з однієї простої причини, тому що буквально пару днів назад очільник Офісу президента пан Єрмак сказав, що для нас метою є, ну, як мінімум, там, вихід на ту лінію розмежування, яка була станом на початок широкомасштабного вторгнення, а далі ми будемо за допомогою політико-дипломатичних методів повертати території. Про це, до речі, президент ще півроку назад говорив. Тобто, ну, видно, що ця теза, вона...
Потім було поточнення Офісу, Подоляк про це, до речі, говорив так само в ефірі телемарафону.
Так, так, подивіться, тобто, тобто, ну, така ж позиція, тільки по-іншому, іншими словами, з дотриманням міжнародного там права, вживається і представниками української влади. Ну, американці просто, ну, озвучили там реальність, да, що план, який буде пропонувати Трамп, він точно військових методів на повернення певних територій, мабуть, не буде передбачати. Ну, давайте, а давайте дивіться, я розумію, що це цинічно звучить, а ми реально очікували на щось інше, що якщо такий план буде запропонований, Штати скажуть, от тільки ми вам дамо зброю, там відвоюєте Крим. Ні, скоріш за все, там буде інша трошки історія. І зараз ці історії отак от в публічну площину вкидаються. А взагалі, якщо, знаєте, коротко підсумувати, тому що ми просто потонемо в цих сценаріях, мені здається, нам всім треба, ну, політикам, в першу чергу нашим, заспокоїтися, менше рефлексувати от на ті плани, сценарії, які там будуть з'являтися, а думати про інше.
Що в нас вже повинна бути сформована переговорна група, яка повинна шукати виходи, власне, на адміністрацію майбутню Трампа, причому виходи через різні там, ну, підходи, да, через різні е, можливості, да, і е, пропонувати власний порядок денний, пропонувати той план, який є, ну, давайте так скажемо, мінімально прийнятним для України, і просувати цю тезу, щоб до нас прислухалися і, власне, її взяли за основу, коли Трамп буде озвучувати своє бачення. Тобто тут треба діяти не пасивно, а проактивно. Тобто ми повинні бути ініціаторами і, відповідно, робити все для того, щоб на нас звернули в цьому плані увагу. Тут, правда, є один нюанс. Треба дуже детально і уважно цю команду підібрати, тому що, я думаю, частина українського політикуму, яка при владі зараз знаходиться, вона у Трампа в так званому чорному списку, який був опублікований, ну там тільки шапка була в виданні «Політико», да, значить, з ким Трамп збирається розбиратися. Я розумію, що нам далеко до Джо Байдена, Барака Обами, Хіларі Клінтон, Камали Гарріс, Міллі і хто там ще, ну там багато насправді є, а, Марка Цукерберга, до речі, і так далі, і тому подібне. Але я думаю, що десь там в записнику у Трампа є і прізвища чисто українські, да, які він пам'ятає.
Ігоре, а ви справді гадаєте, що Трамп буде розбиратися, враховуючи те, яку він перемогу здобув? Ну, фактично, в Америці сформована монобільшість республіканської партії.
Е, практично.
І це вже, ну, так, практично, і це вже фактично можна вважати з'ясуванням стосунків.
Дивіться, Трамп, Трамп деяких людей буде е, наздоганяти. Давайте так. Я не буду вживати поняття переслідувати, тому що все ж таки в межах американської системи якісь політичні репресії, вони мало ймовірні, розумієте?
Мгм.
Хоча, до речі, у республіканців ще ж важливий момент. В них контроль практично є над Верховним судом. Там же більшість консервативних е- суддів. І зараз Байден стоїть, до речі, перед важливим вибором. Йому треба за два місяці встигнути, якщо він хоче, поміняти одного суддю, тому що суддя Соня Сотомайор, вона за віком і, за, кажуть, за станом здоров'я. Вона готова піти в відставку, вона демократична суддя, і Байдену треба встигнути її замінити. Бо якщо він цього не зробить, то її дуже швидко замінить Трамп. І там буде взагалі тотальне домінування консерваторів. І, до речі, це та суддя, яка категорично проти виступала у того рішення, яка дає, ну, ледь не необмежену владу президенту Сполучених Штатів Америки. Вона написала там пост, що це жах, і ми просто відкрили скриньку Пандори, і тепер президент Сполучених Штатів, незалежно від прізвища, може робити, що він вважає за потрібне. Так що Трамп в цьому плані, ну, знаєте, він, як кажуть відомі такі приказці, він зла не пам'ятає, він його записує.
Тому я думаю, що, ну, точно, точно якась частина американського політикума, вона буде відчувати, да, Трамп буде згадувати. І слухайте, я переконаний, що там будуть і в тому числі представники нашого політикума. Недооцінювати це, недооцінювати це, це колосальна помилка просто буде. І деякі люди, які зараз афільовані з владою, афільовані з владою, тобто вони займаючи якісь посади, хай це посади радників, але ж ми розуміємо, яке, яке значення ці посади мають в нашій нинішній системі. Да? Оцих людей, ну, треба, мабуть, з цих посад зараз тихонечко прибрати, і щоб вони сильно не світилися, тому що цього просто потребують національні інтереси України.
Ігоре, я вам хочу поставити питання, а чи склали наші політики іспит після щеплення дві тисячі шістнадцятим роком? Пам'ятаєте, тоді тотальне просто несприйняття Трампа, купа постів в соціальних мережах, які потім підчищалися. От зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, висновки були зроблені?
Я думаю, да, тому що, дивіться, я не бачив насправді дуже багато якихось постів там, ну, крайне негативних про Трампа, тобто були більш стримані. Більше того, в мене особливо немає великих застережень, наприклад, до дій того ж Офісу президента, оскільки вони змогли організувати зустріч з Трампом, хай ми пам'ятаємо, да, в яких обставинах це було, але зустріч була. Вони е, вчасно привітали одним із перших, вони поспілкувалися, це важливий момент. І кажуть, що розмова була майже двадцять п'ять хвилин, правда, там був ще <laughs> Ілон Маск, але ну, це окрема історія, яка, я думаю, буде мати цікаве продовження, чому саме Маск там був. І, власне, ну, видно, що певні контакти вони були, і ставка відверто на Камалу Гарріс, вона не робилася. Тобто залишилися певні виходи там і на команду Трампа, але ну треба, звичайно, зараз все це розширювати, треба працювати, треба вже орієнтуватися на тих людей, які там в цій команді будуть, і думати, як з ними, власне, спілкуватися. Але я, ну, знаєте, все одно при цьому наголошую, що в нас є певна категорія людей, які відверто топили за демократів, вони це робили достатньо публічно, але їм не допоможе, затруть вони ці пости чи не затруть. Чому? Тому що вони відомі цим ще з шістнадцятого року. І вони були е, звинувачені навіть Трампом в прямому втручанні в вибори президента Сполучених Штатів. І я думаю, що про цих людей обов'язково ще згадають. Якщо вони тихо, мирно зараз не підуть займатися якимись іншими речами, ну, відійдуть від активного політичного, громадського життя, а будуть займатися, ну, я не знаю, там, музикою, наприклад, або ще чимось.